Слава Україні! Всім привіт! чотириста сімдесята доба війни. І сьогоднішнє відео я хочу поговорити з вами з приводу от найбільш популярного питання, яке мені задають, багатьом задають, коли ж ця війна клята закінчиться, коли ж ми нарешті переможемо і почнемо, повернемося до того, як було до війни, і всі будуть живі, ніхто не буде вмирати, і все буде добре. Ну, по-перше, вже так, як було до війни, вже не буде. І це треба визнати. А по-друге, питання, коли ж ця війна закінчиться, вона закінчиться, ми переможемо. Але це питання, в тому числі, стосується і багатьох із вас, тих, хто задає це питання. Тому що, з одного боку, ви пам'ятаєте, як починалась війна, які були черги на початку, наприкінці лютого, на початку березня, на самому початку війни біля військкоматів, які зараз там називаються територіальні центри комплектації. Ну, це не важливо. Суті це не змінює. Військкомати тоді е, ломилися від черг добровольців, які йшли захищати батьківщину від е, навали цих російських орків, від путінської орди. А подивіться зараз. Покажіть мені кадри станом от, фактично на червень дві тисячі двадцять третього року, де хоча б біля одного е, військкомату є черга людей, які хочуть піти захищати свою батьківщину. Чому це питання напряму стосується того, коли ж закінчиться війна? Тому що ворога можна перемогти силою, по-перше, а по-друге, тим, що ця війна – це діло кожного з нас. Тому що якщо ті військові, які є зараз, не зможуть перемогти, а переможе ворог, то погано буде всім. Тим, хто в тилу, тим, хто ухиляється, тим, хто виїхав, всім буде погано, тому що мета ворога не просто перемогти нас, а знищити на Україну повністю. Ви ж бачите, що робиться з тою ж Каховською ГЕС. Зараз на черзі вже Запорізька атомна електростанція після підриву дамби Каховської ГЕС. Ну, не знаю, я не фахівець в енергетиці, але в мене щось є, закрадуються думки, що це взаємопов'язані речі.
І, по-друге, за рік і три місяці Україна чомусь не пішла по шляху Ізраїля, досі не пішла, хоча нам з цим тепер жити постійно, і постійно ми матимемо е, з півночі, зі сходу ворога, який буде намагатися нас знищити. Навіть після того, як ми його переможемо, він рано чи пізно почне збирати сили для того, щоб знову намагатись нас знищити. Це те ж саме, що відбувається навколо Ізраїлю. Вже понад сімдесят років вони живуть постійно в стані військової агресії з боку оточуючих країн арабського світу. Немає черг, але війна стосується кожного. Зате, зате в інтернеті дуже-дуже багато відео, які набирають шалені перегляди про те, де юристи розказують, як відмовитись від отримання повістки, як відкосити, що треба, які документи підготувати для того, щоб не потрапити у військо. Да, можливо, не всім потрібно на цій війні бути, не всім потрібно йти на війну, але підготуватися треба всім. Якщо ви мені от розказують, якщо зайти в мирному місті, в Києві, Вінниці, Львові, в інших обласних центрах, ввечері в барах місця немає, люди відпочивають, гуляють, п'ють, багато серед них таких, скажімо, скажімо так, чоловіків фізично розвинутих, підготовлених фізично, які, з яких можна було, напевно, не одну штурмову бригаду зробити. Це так, к слову. Багато в фітнес-клубах можна побачити чоловіків з міцною статурою, які займаються, тренуються, але я їх не бачу на полігонах. Я не бачу, що вони займаються вивченням такмеду. Хоча тактична медицина, вона ж не тільки військова має призначення. Дивіться, ворог постійно обстрілює нас своїми крилатими балістичними ракетами різні регіони. Дістається буквально всім. І дуже часто трапляються моменти, коли треба невідкладно зробити допомогу десь гражданським людям, де прилетіла ракета. І це може бути тисячі кілометрів від лінії фронту. Але через невміння, незнання е- і неможливість дуже швидко надати через це невміння, незнання людей, оточуючих, швидко надати цю медичну допомогу, критично там, важливі там, перші хвилини зупинити кровотечу, інші зробити речі, які допомагають на війні солдатам пораненим вижити. Це не робиться. І що в результаті? В результаті гинуть люди, гинуть люди, яких можна було врятувати. Але через того, що немає такої от, тактичну медицину, напевно, треба вже вводити як базовий курс навіть в середній школі. Не тільки в інститутах, а навіть в середній школі, щоб цим міг знати і користуватися кожний громадянин України. По-друге, володіння зброєю. Я не бачу цих от людей, які ходять в спортзали, відпочивають в кафе, на полігонах, що вони осваюють різні види стрілецької зброї, взагалі зброю, що вони вміють. Розумієте, зараз двадцять перший вік, століття, якщо ворог буде бачити, що вся країна поголовно готова зустріти і знищити його, він вже почне ще при наступі, вже буде сцяти в штани і програвати вже морально і фізично на самому початку. А виходить, що таких багато в Інстаграмі, в Фейсбуці фоток з відпочинку, з спортзалів, я там займаюся, такі міцну статуру. А тих же фоток, як вони займаються військовою підготовкою, нема. І це бачимо не тільки ми, а й ворог, який теж моніторить соціальні мережі. Ну і ще один фактор – це те, що нам показують по телевізору. На жаль, як включиш, я телевізор не дивлюся, але іноді от там через YouTube попадаються сюжети, таке враження, що ми вже там ходимо ворога вже десь під Москвою е- зачищаємо. Але вибачте, Бахмут майже повністю зайнятий ворогом. Да, там є окремі е- наші успіхи, над, які досягнуті над зусиллями на флангах, але сам Бахмут практично повністю зайнятий ворогом, орками. Да, там місто майже знищено, там вже немає жодної живої будівлі, але ворог там панує. Він намагається наступати і під Кремінною, і під Сватово, і Біля того ж Бахмута він питається зупинити наші, наших бійців на флангах, перекидає туди резерви. Наступ на Авдіївку постійний, під Вугледаром, на Запоріжжі. Да, він не наступає зараз біля Херсону, тому що вони самі ж, крім того, що вони підірвали ГЕС, вони самі ще й затопили свої ж позиції передові. Ну, це окрема тема для розмови. І вже багато відео з цього приводу знято. Е, таким чином, ворог, по-перше, намагається призупинити наш контрнаступ, відтягнути хоча б його, і зробити його більш важким для наших військ, більш затратним. А по-друге, ну, це ж тактика ворога, випалена земля, так, щоб нічого не залишилось живого навколо. Так от, друзі, війна почне швидко наближатися до свого завершення, до нашої перемоги, в той момент, коли кожен зрозуміє, що це його теж справа. Кожний, кожний громадянин України, кожний. Не тільки окремі ті добровольці, які пішли. До речі, багато добровольців, які в перші дні пішли, вони повернулись. На жаль, на щиті. І та ота критична частина людей, які кинули все і пішли на захист своєї країни, вона має тенденцію закінчуватися. Вони загинуть на фронті. На жаль, війна забирає дуже-дуже багато найкращих представників нашого суспільства. Ви це бачите кожного дня. І хто, як не ви, і я, пришвидшить закінчення війни. Тому я розраховую на ваше розуміння. Я очікую вас, кому треба, в військкоматах, то або просто готуйтеся. Якщо ви будете готові, вам не буде важко робити цю військову справу. Але розумійте, головне, війна стосується кожного. Це вибір. Або ми існуємо, або ми припиняємо своє існування як нація. І я очікую від вас позитивного настрою, позитивних рішень. І зустрінемося на параді перемоги. Зустрінемося після війни, зустрінемося на відбудові нашої країни. Слава Україні! І до наступних випусків на моєму каналі. До речі, хто ще не підписався, там кнопочка червона, підписатися. Ну і допомагайте, якщо є можливість. Я витрачаю ці кошти, які ви мені кидаєте на картку для потрібних речей. На все добре, до зустрічі!